Всім привіт! Ми продовжуємо далі грати в рубрику майстерності танків. Ми продовжуємо на танку Type T тридцять чотири. Ось минулі результати. Якщо ми будемо йти такими темпами, то за два записи, тобто цей наступний на десь на середині, ми вже візьмемо першу відмітку. Якщо мені буде дуже вести з боями і з усім іншим, то ми і в цьому записі можемо її взяти. Однак це навряд чи. Зазвичай я беру сім відсотків за запис, а тут потрібно взяти аж цілих десять. Це з урахуванням, що я буду наносити як мінімум півтори тисячі урону. Ой. У мене тут нарисовується чималенько урону по Т першому і Т двадцять вісім.
目标被击中，敌方装甲被击中，解决了敌人。击穿，敌方装甲受损，我们重创目标。
Угу. Давайте таким чином його. Чому я так зробив? Я спустив йому ХП, щоб він сильно не наглів. А якщо він не буде нагліти, то він не буде вкатувати. Це очевидно. Тому поки він не вкатує, я в безпеці можу розстрілювати центральну частину карти. Ось, наприклад, М чотири Шермана.
击穿，目标被击中，敌方装甲受损，我们未能穿透他们的装甲，弹无虚发。
Нічого, танки. Ось тут повинен хтось стояти. Я відчуваю, що тут стоїть ка ве один ес.
跳弹，
<laughs> А я вгадав.
敌方装甲被击中，我们重创目标，敌方装甲受损，目标被击中，跳弹，击穿，目标被击中，我们未能穿透他们的装甲，我们重创目标，敌方装甲受损，敌方装甲被击中。
Ну, дві тисячі двісті середнього. Це забагато для цього танка. Дуже забагато. Зараз я отримаю, мабуть, три відсотки відмітки за один бій.
Угу. Ми вже вийшли на порядок шести тисяч рейтингу В Т Р по техніці саме. Є різниця. шість тисяч рейтингу В Т Р по техніці, це, як я й говорив, це близько одинадцяти-дванадцяти тисяч того, що у вас в досягненнях. Ну, це якщо рахувати десятий рівень. Позиція доволі погана для мене через брак У В Н, но думаю, якось ми тут покрутимось.
敌方装甲受损。敌方装甲被击中，我们重创目标。敌方坦克被击毁。
Поки що я не свічусь. А ліву сторону ми програємо, однак її дефати буде доволі таки просто. Відміну від цієї сторони.
致命一击。
М.
目标被击中，击穿。敌方装甲被击中，
Це не ламається. Що ж це там таке стоїть?
击穿，弹无虚发。
Розвертаємось.
跳弹！我们重创目标，敌方装甲被击中，目标被击中，敌方装甲受损，敌方坦克被击毁，准备开火，接受锁定。
Блін.
跳弹！
Зараз у мене проблеми. Мені потрібен світляк, а не куди ти поїхав.
击穿！敌方装甲被击中，我们重创目标，目标被击中，敌方装甲被击中，我们未能穿透他们的装甲，目标被击中，敌方装甲受损，致命一击，
Мені потрібно ховатися.
致命一击，
Він у мене пінгує. Дуже жорстко пінгує.
解决了敌人，
Так.
敌方装甲被击中，目标被击中，装甲手受伤，我们不能这么快开火，弹无虚发。
Блін, аби не союзники, я б ще міг настріляти як мінімум чотириста урону. А то і більше. Зі своїм захватом. Хм.
Ну, добре. Продовжуємо. В такому ж темпі. М шість ОІ крокодил. Ммм, ще й бурза з Хелкатом. І балансна техніка Т тридцять чотири вісімдесят п'ять М. Навіть не знаю. Важкий буде бій. Плюс три А М Ікс Л Сі Біса. І, і цей, і лев. Жахіття якесь. Оце підібрало. А в нас якесь. Окрім Су сто ігри, як він, хоча на ньому зазвичай ніхто грати не вміє. І ось цього. Шикарний прокат. Однак навіщо вони там вдвох, я не знаю.
敌方装甲受损。
Ай. Ще й двісті дев'яносто. Оп. Я бачу, що цей бій у мене буде дуже поганий.
我们未能穿透他们的装甲，我们重创目标。
І ну, я не зможу їх розстріляти. Одна імба, другий цей. Ммм. Ті в позиції. Тут хоч би чотириста урона дати.
敌方装甲被击中。
Якимось чином я попав. В чому проблема? Я його просто можу Т тридцять чотири сімдесят п'ять М не пробивати. Це головна проблема. Хоча мене зараз з центру ніхто не буде розстрілювати, однак тут ще є ці Л Т, на яких просто не виїдуть, то як там стоїть Т чотири сімдесят п'ять М. Ще Хелкат, Бурса, Су сімдесят п'ять. Все це гівно стоїть ось тут. Він сюди прокатив.
目标被击中。
Ой-ой-ой.
我们重创目标。
Ні.
我们任务失败。
О, я не можу просто, це такий поганий бій. Три відмітчики. Ну я зрозумів, що це мені відкати погнали. Я на це дивитися не хочу. Я зараз зміню сервер. Піду, мабуть, на такий сервер, на який взагалі ніхто не ходить. До речі, я майже ніколи не граю на першому сервері. Можна спробувати. Там у нас по запису, ну ще є сенс кілька боїв зіграти. До речі, можемо переглянути, що я зараз показ в рейтингу. Ну, поки що я на топ три претендую. Ну я не цей, не гонюсь за оцим. Воно мені не потрібно.
Як ви бачите, п'ятдесяте місце має чотири тисячі триста, перше шість тисяч сто, відрив просто шалений. Аж цілих тисяча дев'ятсот балів. Це говорить про те, що танк дуже погано грається в рандомі. Ну і ось, як ви бачите, тисяча чотириста, тисяча двісті, тисяча п'ятсот. Зазвичай це або гравці з дуже хорошим аккаунтом, ось, наприклад, як ви бачите. А, о. О. Ну дивися, що я скажу тобі. Ти або твінк, або ти подставухи катаєш. Оце для такого просто такі аккаунти існують. До речі, рейтинг десять тисяч неможливо зробити. Ну як не неможливо. На сьомому рівні це практично неможливо. Ну, це можна зробити, однак потрібно дуже-дуже-дуже гарно грати на машинах. Ну, будемо, припустимо, що це все ж таки статист якийсь, який створив собі аккаунт, профіль клану. Що це таке? Ем, тут щось не клеїться, як на мене. Як гадаєте? Ну, неважливо. О, хоча у нього триста шістдесят боїв. Ну, мати такий середній рейтинг — це шикарно. Хоча, ось подивіться, двадцять сьомого січня в двадцять п'ятому році. Чому так мало боїв за час такий довгий? Ну, добре.
Скільки там, ну, падок не такий суттєвий. Погнали далі. Ну, як ви бачите, відмітка навіть майже чи понизилась трішки. Тобто чотириста урона це якраз на першу відмітку приблизно. Ну, плюс-мінус, трішечки вище. Беріть планку і ви отримаєте першу відмітку. чотириста саме середнього урону. За світ також рахується. Засвіт, каток. Я цією механікою на цьому танку не користуюся. Майже. Так як я нічого не робив тут на обзор, а все робив на скорострільність і точність. Так. Було б дуже добре, аби ЛТ проїхав по цьому напрямку, но я так розумію, це не відбудеться.
好戏开场了。击穿，目标被击中，敌方装甲受损。击穿，
Вибачаю, мікс, я не попадаю.
我们重创目标，敌方装甲受损，跳弹。击
До речі, ситуація дуже трагічна. У мене немає навіть можливості де настріляти урон. Так як майже в усіх проекціях я буду отримувати на горіхи.
我们重创目标，目标被击中。
О, це шикарно.
击穿。我们重创目标，我们重创目标。敌方装甲受损。击穿，我们点燃了这辆坦克。
Ну, арта.
解决了敌人。
Ти, звісно, красавчик, допоміг своїй команді. Спасибі. Ладно, добре, не буду.
目标被击中，敌方装甲受损，我们重创目标，目标被击中，敌方坦克被击毁。
Давайте попробуємо посвітити.
致命一击，敌方装甲受损，击穿，目标被击中，履带受损，击穿，致命一击。许可参与，敌方装甲受损，敌方装甲被击中，目标被击中，敌方坦克被击毁。
Я думаю, де стоїть М десять, що він мене не бачить. До речі, цей бій я якраз вирівняв те, що у мене зникло в минулому бою. Та він там в кущах стоїть, але я не буду так викатувати нагло. Він ось тут за гіркою. Ну, хоча б так. тисяча шістсот, ой, дві тисячі шістсот.
Непогано. Там відстріляв, там відстріляв. Хоча вони так грають. Щоб ви розуміли, іноді десятки так грають. Навіть гірше. Так. Да. Що тут у нас по... Та, мабуть, на цьому все. Дякую за увагу. Чекайте на наступне відео. До зустрічі.